Майже одночасно Юрій Гудименко написав про потребу більшого громадянського контролю за владою, а Микола Княжицький про демографічну кризу, яка загрожує стати катастрофою. І ще пара натяків польських політиків, що коли Україна не зробить, як хоче Польща, то Варшава з Києвом говоритиме по-інакшому. Здається, ці три не пов'язані одна із одною теми мають один рецепт позитивної для нас розв'язки. Якщо почати з кінця, Польща не приховує, що може ставити нам ультиматуми. Тема шантажу не важлива. Може, бо ми є слабкими і не можемо захищати власну гру, бо нам же ж допомагають. От тільки крім видатків допомоги, Польща отримала від України чимало плюсів. Велика кількість релокованих і нових бізнесів – це податки, чимало нових робочих рук, які їм дуже потрібні, конкуренція на ринку праці ніколи не зайва, цілком адаптовані білі християнські переселенці, що вписуються в звичну рамку для Польщі. Чи може Київ чемно відповісти Варшаві? А вже ж може. Треба створити умови для повернення українців додому. Зафіксуємо. Створити умови. Тема друга – депопуляція. Ми справді вимираємо. Мільйони вже виїхали, війна вбиває ненароджені покоління, в багатьох здають чи ще здадуть нерви, і вони ще виїдуть туди, де є світло, а ракет над головою немає. Ідіоти або осмислені шкідники у владі лише стимулюють розчарування в українських інституціях. Чи можна бодай стабілізувати відтік людського ресурсу і почати виправляти біду із народжуваністю? А вже ж, треба створити умови для повернення українців додому. Природно, безпекові умови зараз не прогарантуєш ніяк, але решту можливість є, навіть під час війни. Отже, знову треба створити умови. Тема перша – збільшити вплив небайдужого суспільства на владу. Геть на півміри. Треба не в наглядові ради цілитися, а таки йти у саму владу. Тобто по завершенню Великої війни треба не бавитися в розтяжки компромісів, хтось має йти у владу, а хтось в її громадсько-експертно-контрольні групи. І туди, і туди. Тобто змучена війною притомна частина суспільства має по війні зважитися на те, щоби війну із московитами змінити на війну із власною паразит-системою. Тут таки доведеться створювати політичні сили, розділяти їх за ідеологічними пріоритетами, доведеться рубати гордієві вузли і резать, не дожидаясь перитоніта. Як? Творити умови. Точніше, можливості. Коли будь-який переселенець буде бачити, що відкрити і розвивати бізнес в Україні буде простіше, аніж в Польщі, коли держава створить людям можливість реалізовувати себе, а не буде щіпать гусей, коли нова міграція побачить, що завоювати собі місце під сонцем там складніше, аніж відремонтувати власне подвір'я, То раптом згадається, що в Україні багато цілком пристойних лікарів і народжувати тут цілком спокійно, і раптом Варшава відчує, що шантажувати нічим. Київ зробив вигіднішу пропозицію, і тепер не лише українці вирішать бізнесувати вдома, а й поляки, та й в принципі європейці, побачать, що це країна в стані відбудови, країна можливостей і шансів. Раптом виявиться, що людям, які могли вбивати ворога чи підперти власне військо, під силу реконструкція, перезавантаження, реформація і у фіналі ренесанс країни. А чому ні? Просто треба нарешті наважитися не лише на наглядовість, а на ідейність, візійність, принциповість і політику. І прибрати з подвір'я граблі. І ще не притягувати за вуха натяки, що без чужоземних робочих рук тут ради не дати. Дякуємо. В старому світі вже натягалися зисків чужими руками, тепер удома, що в гостях.